А хто наступний? Так, мы.
Да, мы. Я тоже. Доброго дня. Вы простите, я вашу девушку хочу попросить, если два стульчика она организует через кого-то, будет хорошо, у нас пожилые люди.
Снова здравствуйте. Сейчас организуем.
Я-то могу постоять, в принципе. Присаживайтесь.
Достаточно два стульчика, я тоже постою.
Два достаточно. Помочь вам, нет?
Да.
Я, я сейчас.
Не, не, нет, я буду стоять, вы сядете.
Я не буду сидеть.
Да.
А чем же?
Ну, стульчики, стулья взять. Здесь же секретарь стоит.
Ну там нету, там люди заняты.
Сейчас присаживайтесь.
Так, вы, Александр.
О.
Вот сюда, вот сюда садитесь, пожалуйста.
Если вы не помните, я представлюсь. Э, Спасибо.
Я помню.
Я тоже помню вас. Значит, э, три маленьких э, у нас, не маленьких, а три вопроса. Самый первый, самый легкий, с вашего позволения начнем.
Мгм.
Мне нужно зарегистрировать, э, к сожалению, без прокурора нельзя. На... Есть такой прокурор у вас, Вигівський.
Мгм.
Клопотання. От це перше таке технічне питання. Якщо ви допоможете.
Ну, потом закончим.
Підпис. Да. Перше питання. Друге питання. Е, Друге питання стосується е, виконання ухвали суда. От моє клопотання, це особисто на вас. Е, будь ласка, якщо е, сьогодні е,
Угу.
зроблять витяг з Є Р Д Р зараз під час особистого прийому, це буде дуже, дуже, дуже гарно.
М.
Якщо ні, будь ласка, протягом там встановленого часу.
Мгм. Там залишайте.
Мгм. Будь ласка, штампик нехай там поставлять.
Ну, закінчиться прийом, поставлять.
Ага, добре. Ну і третє питання, це Інна Миколаївна зараз пояснить сама.
Значить, все те ж саме питання, питання ЖЕКу. Е, Три ухвали суду. Ні жодна ухвала суду не виконана, не прийнята до уваги нашим районним відділком поліції. Це перше.
Угу.
По-друге, закриваються справи е, без постанов і без... Е, ми, е, будь ласка, два.
Дайте звернення ваше.
Одна копія, одна.
Це з приводу ЖЕКу?
Так.
Відомості в Є Р Д Р внесені. Чого ви цього не знаєте? Дай, будь ласка, лист резолюції. Я не знаю, за якою ухвалою тут ви їх скільки, три чи чотири перераховують. А відомості в Є Р Д Р внесені.
Внесення, але слідство не ведеться, витяги не дають. Слідчі міняються, повідомляються одні, інші. Ну, дуже б хотілося, щоб все ж таки контроль якийсь з вашого боку був. Тим більше питання комунальної власності.
Добре. Добре.
Ну і третє питання, те, що ви проблему підняли, я хочу вам показати в оригіналі, вибачте, у мене ксерокс не зовсім зручний, я хочу, щоб ви побачили. Оце представницький орган, який ви вважаєте єдиний у нас представляє інтереси киян, начебто. Але орган так і не зареєстрований ніде. Я б хотіла, щоб вона у вас, ця, цей папірець був якось на робочому столі, і ви розуміли, що не потрібно, але прийдеться, прийде час, будемо розбиратись.
Дякую, мені воно не треба. Ні.
І прокуратура має перша розібратись.
Я вас зрозумів. У вас ще якісь питання є?
Все ви можете сказати по цьому питанню. Тобто це наші проблеми, да? Прокуратура на якій орбіті вращається?
На своїй.
Да.
У вас ще питання є якісь?
Ні, ні, от зараз, зараз отрим-, отримаємо.
З приводу діяльності Дніпровського,
Е,
Значить, запам'ятайте, запам'ятайте, громадяни не дадуть себе нахиляти будь-яким органам і державної влади, в тому числі в лапках.
Дніпровського райвідділу або К М П номер чотири. Я вас зрозумів, добре. У вас ще якісь питання є до мене?
Максим Петрович, єдине питання, а чого, наприклад, витяг з Є Р Д Р зараз неможливо? Не зараз під час особистого прийому, ми почекаємо.
Я вибачаюсь, люди працюють.
Ага.
Не треба їх відволікати. Розглянемо звернення, є встановлений порядок розгляду звернень.
Добре, зрозуміло.
Все?
Все.
До побачення.
Так, і оце.
Саме основне, що ви знали, ви озвучили, ви е, на камеру записано, що ви знаєте про те, що Київрада без державних установчих документів.
У вас є ще якісь питання до мене?
Ви чуєте? Аналогічна ситуація з прокуратурою.
У вас ще якісь питання до мене є?
Так, прокуратура як зареєстрована, ви можете сказати?
Ні, все, все, зараз, зараз.
Будь ласка, запит направте в прокуратуру міста Києва і отримаєте інформацію.
Отримаємо е, і е, наші дії.
Ваші дії – це ваші дії. Робіть, що хочете. Я не маю права вам вказувати, що вам робити.
Угу. Значить, ви теж не маєте права е, незаконно засуджувати, е, значить, закривати справи, коли треба їх відкривати.
Не треба нічого собі додумувати, а потім інтерпро-, інтер-, інтерпретувати це, як вам за-, на користь.
Розумієте? Тому, будь ласка. У нас факти є, розумієте, факти. Угу.
Засуджувати, ще щось робити.
Так, ладно, зрозуміло.
Будь ласка, конкретику при-, приводьте і все.
Добре, конкретику є, конкретна справа.
До побачення.
Визнати мене потерпілою в обов'язковому порядку, бо це люди, яких теж представляю інтереси, тому що іншим нема представляти. До побачення.
Все, дякую, до побачення. Так, всі, я свидетель.
В своей волне. Так, а куда я пошла? Не туда пошла.